Привіт! Погодьтеся, ми живемо у світі, де інформація ллється на нас з кожного екрана, звідусіль. І виникає логічне питання: а чи є в цьому потоці ще місце для старих добрих книг? Чи відіграє читання таку ж важливу роль, як колись? Ну що ж, давайте розбиратися разом. І щоб почати цю розмову, давайте поставимо кілька, знаєте, таких гострих запитань. Ось перше, і, мабуть, найголовніше: чи є читання життєво необхідним для людини? І відповідь, яку пропонує першоджерело цього аналізу, абсолютно однозначна – так. Добре, читання важливе. Але чи йдеться лише про паперові книги з запахом друкарської фарби? Аж ніяк. Сьогодні поняття читання набагато ширше. Воно включає і електронні формати, і аудіокниги, що неймовірно розширює наші можливості. Окей, а чи можна сказати, що книги – це такий собі універсальний ключ до всіх знань? Ну, було б наївно так думати, звичайно ж ні. Ми живемо в епоху, де інтернет та безліч інших медіа є просто гігантськими джерелами інформації.
І ось ми підійшли до фінального і, можливо, найважливішого питання на цьому етапі. Чи залежить наше майбутнє від читання? І відповідь знову так. А от чому – це найцікавіше. Саме це ми й будемо досліджувати далі.
Щоб зрозуміти, чому читання таке важливе для майбутнього, спершу треба подивитися на тих, хто це майбутнє і буде творити. Знайомтеся, це покоління Альфа. Для цих дітей цифрові технології – це не щось нове, це, по суті, повітря, яким вони дихають з народження.
І от що справді вражає, так це порівняння. Для старших поколінь гаджети були інструментами, які треба було освоїти, а для покоління Альфа – це просто частина життя, така ж природна, як рука чи нога. Вони спочатку бачать цифровий світ, а вже потім усе решта. Тільки вдумайтесь.
Тобто треба чітко розуміти, для цих дітей технології – це не просто іграшка чи помічник. Ні, це щось набагато глибше. Це основа їхнього мислення, їхньої поведінки, їхньої культури, по суті, їхньої ідентичності.
І ось тут автор нашого першого джерела пропонує дуже красиву і, як на мене, потужну метафору. Давайте на мить уявимо собі все людство як величезного птаха. Птаха, що летить крізь час. І щоб цей політ був можливим, йому, звісно ж, потрібні два крила. І що ж це за крила? Так от, ліве крило – це весь наш науково-технічний прогрес. Усе те, що ми так любимо – інтернет, штучний інтелект, усі наші блискучі гаджети. А праве крило – це духовність, гуманність, це емпатія, мистецтво і, так, саме читання. І ключова думка тут – без обох крил політ просто неможливий, птах впаде.
І от у цій метафорі читання відіграє особливу роль. Це, знаєте, такий унікальний духовний ресурс. Воно ж не просто дає нам факти, воно пробуджує в нас співчуття, прагнення до справедливості, до добра. По суті, воно допомагає нам знайти і зрозуміти оте саме людське всередині нас.
Ну що ж, це все звучить чудово, але давайте від філософії перейдемо до практики. Як же читати ефективно сьогодні, коли інформація просто ллється на нас звідусіль? Виявляється, є певний інструментарій. Існує три основні підходи до читання.
Все залежить від нашої мети. Перший спосіб – переглядове читання. Це як швидкий скан, знаєте, коли треба швиденько знайти якийсь факт чи ім'я. Другий – ознайомлювальне. Тут ми вже читаємо, щоб зловити загальну ідею. І третій, найглибший – це вдумливе читання. Це коли ми повністю занурюємось у текст. Саме таке читання, особливо художньої літератури, і розвиває нашу уяву та емпатію.
І говорячи про читання, ну просто неможливо оминути тему бібліотек. Є такий відомий сучасний письменник Ніл Гейман, і от він у одній зі своїх лекцій просто блискуче сформулював, чому бібліотеки сьогодні важливі як ніколи раніше.
Він сказав, бібліотеки – це свобода. Просто на мить задумайтесь. Свобода. Не просто полиці з книжками, а свобода читати що завгодно, свобода думати, свобода спілкуватися. Це ж неймовірно потужна ідея, правда?
Тож, що таке сучасна бібліотека? Це місце для освіти протягом усього життя. Це безпечний простір, справжній прихисток. Це вільний і, що важливо, легальний доступ до інформації. І не тільки до паперових книг, а й до цифрових, і до аудіо. Це місце, де є рівний доступ для абсолютно кожного. По суті, це справжня брама в майбутнє.
І знаєте, тут можна провести аналогію з айсбергом. Книги, які ми бачимо на полицях, це лише його верхівка, а під водою – ціла глибина інформації, до якої бібліотека і дає доступ. Вони і є ті самі ворота до цього безмежного світу.
Добре, ми поговорили про нове покоління, про метафору двох крил, про бібліотеки. Але давайте повернемося до головного питання. То до чого ми в підсумку прийшли? Як саме читання пов'язане з тим, яким буде наше майбутнє? І ось тут наше перше джерело пропонує дуже сміливе і, знаєте, неймовірно оптимістичне бачення. Ідея в тому, що саме люди, які читають книги, люди, озброєні емпатією та знаннями, саме вони і будуть творити нове майбутнє. Майбутнє без війн, без хвороб, без зла.
І якщо спробувати звести всю нашу сьогоднішню розмову до однієї єдиної фрази, то вона буде звучати саме так. Книги роблять з людей людей з великої літери.
І на завершення хочу залишити одне питання, просто для роздумів. Якщо технології – це наш невпинний прогрес, наше одне крило, то що ж тоді робить нас людьми? Що є нашим другим крилом? Хто зна? Можливо, відповідь і справді весь цей час чекає на нас, десь на найближчій книжковій полиці.